Так, дівчата, ми сьогодні з вами продовжуємо тему хімічної завивки волосся. Так? Продовжуємо її закріпляти, тому що ви вчили це все, але ми зараз з вами маємо повторення, закріплення, так? Потім ще будемо далі говорити про щось нове. Отже, давайте просто для повторення домашнього згадаємо, з яких етапів, в принципі, складається завивка волосся. А потім далі продовжимо ще говорити те, що у нас по плану. По-перше, з чого ми маємо розпочати, це крім таких основних етапів, які входять в завивку, ми маємо з якогось процесу розпочати. З якого?
Діагностика волосся.
Так, молодець. Що ви маєте побачити для інформації? Для чого вам та діагностика, в принципі?
Щоб зрозуміти, які препарати використовувати, яке волосся є, чи пористе, не пористе, бо для кожного типу волосся треба свій препарат.
Так. Ми пам'ятаємо з вами, що коли ми про фарбування говорили, і це відноситься і сюди також до хімічної завивки, говорили про групи волосся по гігроскопічності, тобто по пористості. Відповідно, зрозуміло, що коли ми кажемо з вами про хімічну завивку, це дуже важливо, правда? Тому що коли в нас нормальна гігроскопічність, там один препарат іде, коли в нас погано, тобто волосся жорстке, тверде, товсте, там вже інший буде міцніший препарат. Коли в нас пошкоджене так волосся злегка, вже чомусь якомусь впливу хімічному піддавалося, третя група, та, то у нас там буде відповідний препарат. А коли найбільша гігроскопічність, тобто волосся обезбарвлене, освітлене, це взагалі найбільша група ризику, і там буде дуже такий ніжний препарат. Так? Тому це дійсно дуже важливо оце визначити перед тим, як приступати до роботи. Бо якщо ми не підберемо правильно цей препарат, що в нас вийде? У нас може або перепалитись, або не вдатись завивка, тобто не проявитись. Так? Добре. Також щось хотіла важне таке, що вам сказати. А, що ви ще маєте обов'язково оглянути шкіру, так? Бо якщо в нас що?
Шкіру, так. І зробити тест, чи нема ніяких подразнень.
Ну, тест це вже якщо ви бачите, що клієнтка каже, що зазвичай в неї бувають різні такі алергічні реакції, тоді так. Але загалом подивитись на найперше, чи нема подразнень, якихось подряпин, там, ну, тобто різних таких моментів, які, власне, ми розуміємо, що хімічний препарат в такому випадку, ну, використовувати зараз не можна, тому що буде ще гірше погіршення стану шкіри, і це може призвести до більших проблем. Добре, це зрозуміли, все визначили, так? Скажіть мені, будь ласка, далі, що ви ще маєте тоді виконати?
Помити голову.
О, це ви маєте обов'язково розуміти, що перед завивкою ми завжди миємо голову. Для чого?
Щоб добре очистити.
Щоб все забрати зайве, і природні, і штучні різні дону, тобто мається на увазі пінка, лаки, там різноманітні засоби укладання, все гарно очистити для того, щоб ті лусочки розкрилися, і робимо це найчастіше яким шампунем? Ну, найправильніше.
Голову очищувач.
Ще раз?
Глибоко.
Так, глибоко очищуючий, він називається шампунь особливого призначення. Тобто, ну, баночка спеціальна, на якій буде вказано, що це саме перед хімічною завивкою. Так? Добре. Він гарно розпушить і дозволить нам працювати далі якісно. Окей. Тепер вже ми все зробили, приступаємо до етапів самої завивки. В першому етапі ми наносимо що і що ми робимо?
Препарат. Носимо препарат.
Наносимо препарат. Ну, я так і напишу препарат, та, бо він буває різним. Може бути яким? Ми казали, тіогліколова кислота може бути там лужний, кислотний, біозавивка. Ми будемо пізніше трошки про це детальніше говорити, але розуміємо, що тут ми наносимо препарат. Для чого? Для того, щоб дозволити нашій волосині набути тої форми, яку ми собі задумали. Так? У нас коклюшки бувають різної форми, і ми мусимо якось вплинути на це волосся, і оцей препарат, який там буде, він буде це власне робити. В другому етапі, коли ми досягнули якогось ефекту, ми що маємо зробити?
Фіксація.
Зафіксувати цей. Значить, так і пишемо фіксаж. Так? Це препарат на основі, всі пам'ятають, що це є перекись водню в основі. Всі то пам'ятають. І він має здатність все це закріпити, що ми отримали в першому етапі. Якщо ми його не виконаємо, у нас просто те, що ми отримали, фактично буде пропадати. І після того, як вже ми закріпили, ще треба що зробити?
Нейтралізація.
Тепер треба це нейтралізувати. Пишемо нейтралізація. Чим? Чим ми то маємо зробити? Дівчата? Чим ми виконуємо зазвичай нейтралізацію?
Бальзамом або маскою.
Так, найчастіше це, тобто фактично так чітко, це є кисле середовище, природнє кисле середовище. Це може бути або харчовий оцет з водою, або лимонний сік з водою, але ми в салоні цим зараз вже не користуємося, тому розуміємо, що у нас для цього є маски і бальзами, і відповідно вони все це зроблять. Маска, бальзам. Окей. З тим ми вияснили. Тепер, дівчатонька, треба трошки вернутися і подумати. Що, крім того, що ми наносимо в першому етапі препарат, треба подумати, що ще входить якийсь процес в цей перший етап. Тобто, що там входить?
Накручування макушки.
Там входить накручування, так? І там входить нанесення, правильне нанесення. Тобто ми тепер мусимо з вами сьогодні згадати, яким буває накручування. В першу чергу, ну, тобто ми собі просто убираємо, там ми знаємо, що є різні методи, ми про них зараз трішки поговоримо, але маємо розуміти, що дуже важливим є процес нанесення. І скажіть мені, чи ви всі методи пам'ятаєте нанесення препарату на волосся? Чим вони між собою відрізняються?
Ну, які вам відомі методи нанесення препарату для хімічної завивки на волосся? Знаєте. Це є прямий, непрямий і змішаний. Пам'ятаєте, таке вчили? Мали би вчити. Дивіться, давайте згадаємо, що, ну, давайте собі десь тут і напишемо, так, щоб ми собі все це нотували. Прямий, непрямий і змішаний. Яка між ними різниця? Прямий – це що означає?
Він зразу діє на волосину.
Ну, що ми зразу наносимо. От у нас волосся чисте, вологе, ми зразу наносимо препарат і зразу починаємо тоді закручувати в коклюшки. Коли закрутили, ще раз додатково наносимо. Скажіть мені, будь ласка, логічно, чи цей метод перший, коли ми зразу наносимо на волосся, змочуємо препаратом, тоді крутимо і повторно змочуємо, коли він підходить логічно і коли небезпечно ним користуватися?
Підходить, коли нормальне волосся, а коли жорстке і це і не підходить.
Цікава версія. Ні, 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 не про це. Коли нормальне жорстке, це ми просто обираємо міцність препарату, так? Але коли ми наносимо, ми повинні розуміти, що от ми нанесли вже препарат, і він вже починає, ви правильно сказали, діяти. Так? Яким чином? Він так чи інакше починає трішки пошкоджувати волосся.
На пошкоджене волосся не можна.
Тобто, не зовсім, дивіться, про що мова? Дивіться, якщо ви крутите швидко, так?
Угу.
Значить вам цей метод підійде. Тобто, але також, дивіться, швидко крутити може людина з досвідом, та? Але навіть якщо вона дуже швидко крутить, але в неї довге волосся, густе волосся, все рівно це буде доволі багато часу. Як би швидко вона не крутила, розумієте? Довжина і густота впливають. Тобто, дивимося на оцей процес, на довжину і на густоту. І розуміємо, що якщо в нас дуже довге волосся, дуже густе, чи буде логічним зразу змочувати всю площу, а тоді крутити? Бо поки ми там ще докрутимо якусь зону, та так чи інакше вже там пошкоджується, ще навіть не крутиться, вже пошкоджується, розумієте? Тобто це нелогічно. Коли логічно? Коли волосся коротке, коли волосся середньої довжини, коли воно не дуже таке густе і ви дійсно швидко крутите, бо дехто початківець навіть і коротке буде довго крутити, розумієте? Тобто тут впливає ваша техніка, і впливає густота і довжина. Тут трошки, власне, ну, небезпечно користуватися, коли у вас багато того всього. Розумієте? Непрямий.
Це метод, коли ви просто вологе волосся накручуєте на коклюшки, а потім, коли вже накрутили, змочуєте. Коли він підходить? Він підходить, якщо ви початківець, крутите помалу. Якщо волосся дуже довге, так, тоді, але знов таки, якщо волосся дуже довге, краще тут користуватися або змішаним, або ми ще будемо говорити про методи накручування. Так? Ще від методу накручування залежить, чи можна скористатися цим чи цим. Розумієте? Бо знову ж таки, якщо ви тут маєте дуже довге волосся і ви його накручуєте без розчину, тоді хочете змочити. Якщо воно було дуже довгим, вам цей метод може трошечки зіпсувати те, що у вас не проявиться, не промокнеться волосся до кінця, і тоді реакція не проявиться. Теж питання. Змішаний коли використовується? Коли волосся дуже довге, так? І ми таким чином змочуємо собі, наприклад, 1/3 кінців, так? Третю частину пасма, накручуємо, ну або половину образно пасма можна змочити, закрутити і тоді зверху також знову ж таки повторно змочити. Але тут також техніка, якщо крутити ще поволі, трошки недобре, бо все рівно буде там руйнуватись, там ще не готове. Тому звертаємося до методів накручування. Дивіться, методи накручування. Всі знають прекрасно, що є метод горизонтальний.
Горизонтально.
Горизонтальний. Далі вертикальний. Далі спіральний. Спіральний. І методи на дві коклюшки. Методи на дві коклюшки. Отут треба зупинитись на дві коклюшки. Дивіться. Ну, я кину вам, до речі, відео, там ссылочку кину, ви собі подивитеся, там, де видно, як крутиться на дві коклюшки, і їх є два методи. Один з них може цілком підходити до змішаного методу навіть, а другий дуже добре буде підходити до непрямого. Тобто, коли просто мокре волосся крутите, потім в самому кінці змочуєте. Це коли? Дивіться, один з методів – це коли ми крутимо від кінчика пасма на одну коклюшку, докручуємо до серединки, так? І далі підкладаємо ще одну коклюшку і дві разом закручуємо до корінчика. Що це нам дає? По-перше, це дає більш такий цікавий і натуральний ефект накрутки. Від кореня у нас буде більший об'єм, І ближче до кінчика буде такий менший, та? Тобто плавніший. Це такий момент. Ну, і в принципі, отут, відповідно, також, ну, в принципі, що перший, що другий метод на дві коклюшки підходить, та? До непрямого. Бо так чи інакше ви таким чином можете не змочувати ні там, ні там. Тобто другий метод полягає в тому, що ви від середини пасма крутите на одну коклюшку до кореня, а потім той кінець, що залишився, знову крутите на другу коклюшку. Це взагалі ідеальний варіант для непрямого. Так? Тобто ви, але ви чи там, чи там. От метод на дві коклюшки дуже добре підходить до непрямого методу. Коли ви можете собі спокійно крутити хоч годину, півтора, всю масу волосся, а потім спокійно, ретельно змочити. І там, і там, завдяки цим двом методам, у вас промокнеться все-таки пасмо чітко і якісно. Розумієте? О, от тому придумали все-таки ось цей метод. Цей метод змішаний теж корисний. Ви, ще раз кажу, частину пасма змочуєте, крутите до кінця і разом зверху ще змочуєте. Але він більше теж розрахований на тих, кого техніка швидка. Кого техніка ще не дуже швидка, це небезпечно, тому що волосся частина, яка вже там є перша, вона вже горить, поки ви крутите наступну. Хіба що ви якусь частину, ну але там нереально, дівчата, це хімічна завивка, тож не мелірування, що ви частинами змили. Там ж треба нейтралізувати, розумієте, там вже мусить бути все дуже швидко, чітко, і тому вибираємо, дуже добре думаємо, що вибирати. Розумієте? Також, по тих всіх, я думаю, що тут все зрозуміло. Також маєте знати, що дуже рекомендується ще таке поняття, як шахматне розділення в завивці. Шахове, я напишу шахове. Чим рекомендую я шахове розділення? Наприклад, ви крутите горизонтальним методом, так? Дуже логічно, якщо ви, ну, там, фронтальну частину ви там крутите там або від проділу, як зазвичай клієнтка носить, або вже там собі по стандарту такому, та, тобто тім'яна і скроневі, та. А потилиця, щоб в нас вона максимально натурально виглядала, коли вже розкрутиться, та, то дуже погано, якщо ви робите такі два вертикальні проділи класичні і робите один центральний ряд і два бокових. В кінці завивки, коли вона готова, у вас такі можуть бути розділення на ті три зони, розумієте? А якщо зробити шаховий метод, тобто ви знаєте, що це таке шаховий, тобто у вас є тут дві коклюшки, тут далі пішли ось так, так? І тобто посерединці двох попередніх йде наступна. І це дуже на потилиці корисно так працювати, розумієте?
<laughs> Розумієте мене? Тобто це дуже класно застосовувати. Навіть в накрутках, якщо ви робите якусь там на бігуді, хоча зараз вже на бігуді дуже так не крутять, але ну, зміст, розумієте мене, воно не буде сильно так, і особливо, коли це коротка стрижка. Короткі середні стрижки, якщо ви не зробите собі на потилиці таке розділення, а просто чітке, це гарантовано буде от так от розділятися на ті, як я кажу, борозди, і це не буде корисно, ну це не буде гарно виглядати, розумієте? Також можна застосовувати щодо розділення різні проділи, тобто не звичайний горизонтальний проділ між прядками, а можна застосовувати якийсь хвилястий або такий зигзагоподібний. Це буде нам давати таку дуже натуральність далі в укладці. І не буде видно, звідки що пішло, розумієте? Це для завивки, особливо знов-таки на коротких варіантах, на середній довжині, дуже корисно такими способами користуватися. Також хочу згадати, зупинитися на вертикальному і спіральному. Ну, вертикальне розуміємо, що це вертикальне розділення. Зрозуміло, що це всі бокові зони, так, крутяться, все рівно тім'яна частина буде крутитися там якось або від проділу, або по стандарту, так. Ну, при вертикальному просто так само берете тоненькі прядочки, пам'ятаємо, що наша товщина і ширина прядки має відповідати розміру куклюшки, тобто його діаметру, ну, до діаметру куклюшки і висоті. Ось, накручуємо, переважно дивимося, чи ми до обличчя накручуємо скроневе, чи від обличчя, який у нас там задум, так? Все зрозуміло, що ви собі відтягнули акуратно і акуратно, плавно накручуєте. А чим відрізняється спіральний? Що ми пасмо наше так само відділяємо вертикально, але перед тим,
Ще перекручуємо.
дивіться, так, ми просто, щоб накрутити чітко і щоб у нас була спіраль, ми скручуємо наше пасмо злегка в джгутик, не сильний джгутик, просто так легенько скручуємо і тоді спіралеподібно набираємо на нашу куклюшку. Це важливо, тому що, власне, так у нас буде така чітка спіраль, розумієте? Але основне не перестаратися, не накрутити такий сильний джгутик, щоб волосся потім під натяжкою, під препаратом буде руйнуватися дуже сильно. Обережно. З тим все ясно. І ще хочу нагадати, чи ви знаєте такі основні різновиди завивки. Є таке поняття, як прикоренева. Прикоренева, є часткова, є класична І ще є таке поняття, як антихімія. Що це все означає? Скажіть мені, будь ласка, ну, прикоренева, про що вам говорить?
То, що тільки корні накручуємо.
Ми тут задіємо лише корінчики. Коли таке може статися, що нам таке потрібно?
Коли хімія вже відросла?
Коли хімія була вже і вже відросла, але довжина ще в нас в локонах тримається, але корінь вже все відріс і не тримає форми. Тоді ми розуміємо, що тут логічно, що зробити? Накрутити на коклюшку лише ту відрослу прикореневу зону. Також такий випадок може бути, коли клієнтка хоче об'єму в зачісці, але не хоче локонів. Це може бути середнє волосся, це може бути навіть і довге волосся. Просто головне грамотно це зробити. Тобто дуже такий якби один оберт просто робиться на коклюшці біля кореня, і все решта залишається недоторканим. Тут важливий момент, щоб ми розуміли, що цю довжину, яка залишається вільною, яка не буде піддаватися, ну не мала би піддаватися впливу препарату, треба захистити. Треба захистити чим? Нанести на ту довжину бальзам, бо бальзам не дасть можливості проникати тому препарату. І в ідеалі, якщо це волосся довге, якщо ми хочемо його зберегти, звісно, що логічно би було ще після того кожне пасмо загорнути у фольгу. Ну, звісно, що це доволі багато часу. Якщо вже прямо так не дуже так воно розходиться, тоді хоча б змочити отим бальзамом. Та? Це зрозуміло, що вже так чи інакше буде, ну, реакція буде дуже слабо відбуватися, якщо буде там потрапляти, скажімо, складник наш хімічний. Але в ідеалі так, бальзам і плюс зверху ще фольга. Далі, що таке часткова завивка? Ну, далі завивка там відбувається як завжди. Просто так, часткова завивка — це означає, що задіяні якісь окремі зони.
Тільки деяка частина.
Скажіть мені логічно, де би то могло бути таке?
Тім'яна.
На короткому волосі, так? І це верхня частина голови, тім'яна, маківка, там верхня потилиця. Переважно це робиться коли? Ну, в таких часткових, ну, коротких таких більше стрижках, або, можливо, в середній довжині, де трошки хочеться такого об'єму. Так? Якщо правильно це все зробити, підібрати, знов-таки, якщо це середнє волосся, підібрати не дуже тонкі коклюшки, а трішки такі товстіші, щоб просто був об'єм, а не була там така дійсно такі завитки. Тоді також буде непогано. Логічний варіант скористатися саме тою частковою. Класично, це що?
Це все волосся.
Повністю ми задіємо всю площу, всю довжину, ну, обравши відповідний там метод накрутки. Так? Окей. І антихімія.
Що це? Це навпаки.
Коли
Хімія навпаки. Тобто, коли хімічна завивка, це слово завивка означає, що в результаті буде локон. А антихімія означає, що ми маємо кучеряве волосся і будемо його вирівнювати в хімічний спосіб. Тобто, це може бути або дійсно кучерява від природи клієнтка, яка хоче зробити собі рівне волосся, або вона вже зробила колись хімію, чи зараз зробила, пройшов там тиждень-два, вона чомусь розуміє, що їй це зовсім не до вподоби, і треба це усунути. Ну, чи можна так усувати? Треба подивитися на стан волосся. Бо якщо щойно робили там тиждень тому чи два завивку, волосся так чи інакше вже пошкоджене, і зараз знову ж таки його міняти. Питання міцності її волосся. А якщо вона натуральна, то ми спокійно можемо також, визначити її стан волосся, підібрати препарат, наносимо просто на довжину, так, чітко, тоді прочісуємо, бажано, щоб це була щітка з натуральним ворсом. І прочісуємо дуже довго, поки ми не бачимо, що наша вся маса стала такою рівною, вона вже не має тої хвилястості. Тоді це саме, як завжди, змиваємо, фіксуємо, так? І нейтралізуємо. Тобто процес той самий, тільки там ми накручували, а тут ми його розчісуємо, розчісуємо, поки воно не стане прямим. Основне я ніби вам сказала. Скажіть мені, можливо, я про щось забула або вас щось цікавить по тому, що ми сьогодні так собі згадали, по методах нанесення, по методах накручування, по основних методах завивки. Подумайте. Важливе питання, чи ви знаєте різницю, як логічно можна сушити, ось, наприклад, спіральну завивку?
дифузором.
Спіральну. Дивіться, дифузором можете класичний горизонтальний метод без проблем сушити, навіть і вертикальний, там сильно нічого не зміниться. Але коли ви зробили спіральну завивку, або ще в нас є таке поняття ламана, це коли ми набираємо на таку якби граналю, я так її називаю, бо я іншої назви не знаю, але вона є пластмасовою, такою, і такого розміру приблизно, як я намалювала. І вона є саме для хімічної ламаної завивки. Ми на неї набираємо такою вісімкою.
Угу.
Потім у нас виходять отакі ламані лінії. Зрозуміло? Це дуже така цікава, до речі, завивка. Для таких молодих дівчат, які більш прогресивні, їм таке щось подобається. Тобто це дуже цікаво, між іншим, виглядає. І отаку завивку, або дійсно спіральну завивку, треба сушити природнім методом. Мається на увазі, можна нанести якийсь там засіб для укладання, так?
Там типу гелю, щоб краще були видні, помітні завитки. І, власне, що собі красиво посушити так просто повітрям фена поступово. Якщо вона вдома, навіть може сама собі по чуть-чуть висихати, це буде дуже добре. Тобто там ми не можемо нічого застосовувати, щоб не зруйнувати саме той ефект. Так? А тут нам немає значення. Ми можемо сушити дифузором, можемо на бігуді накрутити, так? Це теж буде якби нормально і нічого там не станеться з нею. Оце важливий момент. Ну, якби ніби все сказала поки що. А ще більш глибше ми ще продовжимо на майбутнє, я сподіваюся. Окей. Якщо нема до того запитань, все зрозуміло? Добре.